Японці створили автомобіль, який порушує всі закони фізики. Знайомтесь, Aspark Owl, або просто Сова. Це перший японський електричний гіперкар, а також це найшвидший електричний гіперкар у світі. Японська компанія Aspark розташована в префектурі Осака і володіє бізнесом по підбору технологічного персоналу, а також розробкою роботів та електрокарів. І ось у дві тисячі чотирнадцятому році вони вирішують розробити найшвидший у світі електричний гіперкар. І через три роки показують свій перший прототип. А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році на виставці в Дубаї японська компанія Aspark презентує електричний гіперкар під назвою Aspark Owl. Презентацію проводить всіма відомий в Дубаї робот Титан. Характеристики електричного гіперкару Aspark Owl дивовижні. Потужність дві тисячі дванадцять кінських сил, максимальний крутний момент дві тисячі ньютон-метрів, розгін з нуля до ста одна ціла шістдесят дев'ять сотих секунди, максимальна швидкість чотириста кілометрів на годину, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів, а швидкість заряджання батареї вісімдесят хвилин. На гіперкарі встановлені чотири двигуни синхронних з постійними магнітами, а швидкість обертання п'ятнадцять тисяч обертів за хвилину. Як заявляє японська компанія Aspark, така швидкість обертання являється найшвидшою у світі, а продуктивність такої установки втричі більше, ніж у Формули Е і вдвічі більше, ніж у Формули один. Ціна кожного екземпляру буде два мільйони дев'ятсот тисяч євро, а випуск буде обмежений всього п'ятдесят одиниць на весь світ. Перші покупці отримують свої автомобілі вже через рік, у дві тисячі двадцятому році. Хоча серце та розробки японські, випускатися вручну він буде в місті Торіно, Італія. Але чотириста кілометрів на годину – це не найшвидший електричний гіперкар у світі. Тому у листопаді двадцять четвертого року японська компанія Aspark привозить до Німеччини спеціальну модель Aspark Owl ес пі шістсот. На неї встановлені спеціальні шини від компанії Bridgestone, які були зроблені на замовлення і витримують швидкість свище чотириста двадцять кілометрів на годину. А за кермом сидить професійний водій Марк Басел, який виграв гонку двадцять чотири години Нюрбургрінгу. І на полігоні Папенбург вони встановлюють максимальну швидкість у чотириста тридцять вісім цілих сім десятих кілометрів на годину, що сертифікують представники книги рекордів Гіннесу. Ось таким чином японці знов на крок попереду усіх, а японська компанія Aspark залишила свій слід в історії.
Okay, let's go.